Убивство Олександра Музичка не було замовним. Так заявив заступник генпрокурора Олексій Баганець на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо розслідування обставин загибелі активіста правого сектора. Водночас Баганець зазначив, що троє людей, які публічно заявляли про замовний характер убивства, досі не допитані.
І це попри те, що слідчі Генпрокуратури запрошували їх дати свідчення. Поки що у справі допитали 21 свідка. За версією ГПУ, Сашко Білий застрелився сам під час спецоперації, яку проводив спецпідрозділ УБОЗу «Сокіл» на Рівненщині.
Ми допитували всіх свідків, або тих, що ми викликали, або тих, що до нас добровільно з'являлися. На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день немає ще допитаних трьох осіб, які через засоби масової інформації начебто вони були готові дати нам показання і, так би мовити, доповнити ту картину, яка відбувалася під час цієї події. Але через спілкування слідчого по телефону з цими свідками вони до сьогоднішнього дня до слідчого не з'явилися. Показань таких в справі про те, що були очевидці саме умисного вбивства, сплановано громадянина Музичка, в матеріалах кримінального провадження немає.